Ви коли-небудь плутали справжній голод з відчуттям щось перекусити? Це не одне й те ж саме, це головна помилка багатьох людей, особливо на схудненні, чи коли ми задаємось питанням, а чому я взагалі не можу схуднути? Голод – це фізіологічна потреба. Ви починаєте відчувати дискомфорт, якесь бурчання в животі, легку слабкість, головокружіння, зниження концентрації. Це сигнал від тіла – дай мені енергію. А апетит – це більше про мозок. Це картинки, запахи, це нудьга, це стрес. Тобто є якісь провокатори, які викликають бажання перекусити. Навіть тоді, коли тіло не потребує їжі, їй не потрібна ця зайва енергія. Приведу на прикладі, щоб ви більше зрозуміли ці поняття. Ось ви наїлись досхочу, вас вже не лізе, і ви бачите шматочок улюбленого торта або якоїсь страви. І ви такі: ні, я її з'їм, в мене вже не лізе, але я його буду їсти. І поки він не опиниться в мене шлунку, я не заспокоюсь. Ось це саме апетит, а не голод. Запам'ятайте, голод, він росте поступово, з часом, а апетит – це зараз і різко. Хочете тест-практику, аби навчитися відрізняти ці поняття? Пишіть «хочу» в коментарях, підписуйтесь на мене, і я, виходячи з власного досвіду, навчу вас ще багато корисним та цікавим речам.